У вас депутатська група в обласній раді має назву "Народний фронт". А в той же час там є депутати, які пройшли за списками "Батьківщини", за списком Фронту змін. І цілком логічне запитання, чому, якщо вони пройшли за списками "Батьківщини", не склали мандати, коли вирішили позбутися цієї сили і тепер себе представляють як "Народний фронт"?
Чому вони повинні здавати мандат? Десь прописано це в Конституції, там, чи в законі, чи в регламенті.
Ну, бо начебто ж зайшли на ім- імені, на рейтингу іншої політсили, так? І от начебто, що це ж не морально і аморально. Ну, і це стосується не тільки а, саме там Народного фронту.
Ну, дивись, по-перше, ряд депутатів зайшли мажоритарно, той же Сергій Беконія і Сергій Сергієнко. Да? От ти про них згадував, але це мажоритарники, яким люди особисто голосували за них, як за особистостей. Ряд депутатів зайшли по спискам, але ж ти ж також знаєш ту історію, да, яка у нас була в «Батьківщині» після Майдану, коли відбулося рейдерське захоплення партійної організації, і коли один з колишніх народних депутатів почав,
На прізвище
ну, прізвище всім відомо, да, почав активно розставляти своїх людей і просто узурпувати владу як партії, так і в області.
з шести літер. Дубіль.
Тому, звичайно, з цим особисто я не змирився і не змирилася вся моя команда, про яку я казав. Тому що у нас є команда, і я з дві тисячі десятого року, очолюючи партію «Батьківщина» в області, до речі, в найскладніші часи для партії «Батьківщина» в опозиції, моїм, ще раз кажу, досягненням є те, що нам не просто вдалося сформувати команду, а нам вдалося її зберегти і примножити.
Тобто на це, в принципі, ви завоювали це право, по суті.
Ми, дивися, якщо говорити, у нас фракція «Батьківщина» в обласній раді була п'ятнадцять чоловік, одинадцять з них створили фракцію «Народний фронт». Це про що говорить, да? І це ж було особисте бажання, особисте рішення кожного.